Вітаю усіх! Для вас в студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І сьогодні в Житомирській вежі відбувається презентація патріотично-просвітницької виставки графічних портретів видатних українців під об'єднавчою назвою «Знай наших». Проект реалізується в рамках гранту для обдарованої молоді управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради. І на цю виставку, на відкриття і спілкування із житомирянами та гостями міста завітав автор малюнків, відомий художник та музикант, лідер гурту «OT VINTA» Юрій Журавель. І пан Юрій, а також Вікторія Ашихіна, студентка Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, яка є організаторкою цієї виставки, зараз в нашій студії. Вітаю вас! Бажаю всього найкращого і слава Україні!
Героям слава! Аплодисменти вам. У вас першого разу всі ці терміни вийшло назвати правильно і так круто, чесно кажучи. Я тільки додам, що я ще лідер гурту «OT VINTA», феноменальний художник, мультиплікатор. Що я там ще? Так, щоб трошки розрядити обстановку, ще сексом класно займаюся. Що будемо говорити, так?
Я хочу сказати, що, готуючись до ефіру, зайшла лише на ваш сайт і зрозуміла, що ви займаєтеся абсолютно всім, кайфуєте від того. Це драйвове наповнення такої, знаєте, платформи, яка об'єднує людей, яким просто цікаво все, що українське. Але подаєте ви це абсолютно в цікавій формі, інтерпретації. Воно все зрозуміле, але в той же час дуже глибоко наповнене.
Угу.
Які враження від Житомира? Сьогодні ви побували на відкритті виставки ваших робіт. Які враження, що чули, що запитували і взагалі як вам Житомир?
Я зразу, як то кажуть, на навігатор собі намітив на, бачите, вас термінами краще, назвемо це мистецька вежа українського напору, так?
Клас.
І виходить, що, ну, чесно кажучи, я в захваті. Я був тут, мені здається, до війни за десь за 4 роки разом з таким проєктом «Не будь байдужим». Ми тут грали концерти нашим гуртом «OT VINTA», з мандрами, Козак Систем, іншими колективами. А з того часу Житомир, і в мене ще буде нагода його передивитися. Справа в тому, що я і з дружиною, і з дитиною ми вже були тричі, і, чесно кажучи, ви зараз рухаєтесь такими культурними семимильними шляхами. Тобто ми і парасольки вже ваші бачили, і чудові заклади, кав'ярні, які знаходяться в центрі міста, і культурний цей от осередок такий дуже крутий. Тобто ви дуже стаєте схожими на справжнє європейське місто рівня Львова. Ну і справа в тому, що з того часу, коли я з Овруча, де я, тобто це моя батьківщина маленька, заїжджав сюди, як то кажуть, в парк на каруселі, змінилося все. От, тобто, <laughs> чесно кажучи, Житомир просто не впізнати. От єдине питання, так туди-сюди, а пам'ятник Пушкіну ще стоїть?
Немає вже.
А, ну тоді все добре. <laughs>
Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про те, що ви є автором малюнків і відомим художником та музикантом, от для мене от малюнок і будь-якій його техніці – це такий імпульс, це те, що зрозуміє будь-яка людина, яка володіє різними мовами в різних куточках світу. Що ви, яку головну тему, ідею вклали в цю виставку як автор? Що для вас було ключовим? Що ви хочете взагалі передати тим людям, які спостерігають, фоткаються, роблять на фоні цих робіт селфі і розповідають іншим?
Ну, от бачите, ви так, можна сказати, так всковернули мою таємницю основну, і чому я став успішним спочатку учнем, так, наприклад, а потім і студентом в університеті, а вже потім і, можливо, і художником, і викладачем, тому що, відверто скажу, і історія, тим більше історія України в школі заходила дуже, дуже туго. От. Тобто дати запам'ятовувати для мене було дуже-дуже важко. От, тим більше, якщо згадати ту радянську історію, по якій я вчився, вона була, я пам'ятаю, з 7 по 10 клас, така тоненька книжка з 5 ілюстраціями. А для хлопчика, який в історії, я от пам'ятаю, там вчиш історію, я люблю, щоб було ілюстровано, наприклад, там Троянська війна, спартанці, я не знаю, Рим, тобто коли там мечі, кров, яскрава, Тарантіно, можна сказати, таке от. Тоді це круто. І в будь-якому випадку хотілося, як і для себе, так і зараз виходить, що для молоді. Я не так розказую про історію, а скоріше каталізую їхню зацікавленість до суб'єктів і об'єктів нашої історії. І показую, наскільки вони круті в такому світовому масштабі. І, знову ж таки, знаходжу цікаві історії. Тобто, ну, не знаю, там, наприклад, візьмемо будь-якого, там, наприклад, Володимир Івасюк, так, от, відомий автор шлягерів, гіпер-суперхітів, там, «Червона рута», «Я піду в далекі гори» і всього іншого. Казати про нього, що ця людина зробила вагомий внесок в українську культуру, і завдяки цій людині ми досі вивчаємо і нащадки, тобто це нудно, хріново, вже хочеться позіхати. Тому в цій книжці «Знай наших» я знайшов яскраву історію, де вони своїм однокашникам одягають кашкет на пам'ятник Леніну. Якщо ви пам'ятаєте цю історію, тобто він одягає кашкет, Ленін падає, розбивається, і потім починаються проблеми Володимира Івасюка аж до кінця життя, до трагічного кінця його життя. І таких історій багато досить. Тобто я знаходив так само, наприклад, Ліна Костенко, да, наприклад, можна сказати, звичайно, поетеса, крута, можна цитувати її твори, я не знаю, і на це пішло б дуже багато часу. Але я згадую про її, беру і знаходжу її історію в дитинстві. Виявляється, що вона хотіла бути пілотом, льотчицею. І коли приїхала в черговий раз до бабусі в гості, зробила з ковдри і з якихось там планок аероплан, залізла на дах будинку і стрибнула, зламала собі ногу. Тобто оцей віршик, можливо, людина от крила має, <laughs> крила має і ноги ламає, от якраз, можливо, був зароджений
Це про цю таку ностальгію по такій молодості <laughs> драйвовій.
ще якраз у Ліни Костенки десь в якійсь. І тобто таких от історій є досить багато. Яскраво, от, наприклад, бачите, я випадково відкрив Михайло Грушевський. Крутий дядя, але я згадую тут, як його на Майдані Незалежності на перший його виступ на балкон виносили просто на руках. От, ну, от, наприклад, або випадково відкриваємо там Іван Франко. Зрозуміло, що він як і відомий активний політичний і громадський діяч, і поет-письменник, але разом з тим у нього було дуже багато дітей, багато тварин в хаті, і ця людина вела дуже активний спосіб життя, і кохання, і спорт, і, тобто людина жила повноцінним таким щасливим, класним життям, як я, до речі.
Просто кажучи, ви таких титулованих людей, людей легенд, навіть легенд при житті, як Ліна Костенко, ви їх робите простими, звичайними, які вміли жити, робили помилки, робили якісь, можливо, необдумані вчинки, як усі ми.
Так, звичайно. Або хоча б, знаєте, що, наприклад, хоча б показати, чим відрізняється, наприклад, у вас прізвище таке значуще, тому я згадав, Кропивницький від Старицького, наприклад, знаєте, вони теж з вусами, теж такі от шляпи високі.
Так. Угу.
Знову ж таки, от випадково відкрив, якраз Микола Міхновський. Можна сказати, що засновник українського націоналізму. А чим він відзначився в свій час в Харкові? Після його яскравого виступу він надихнув радикальну молодь на те, щоб вони підірвали пам'ятник Пушкіна у Харкові. Тобто цей перший Пушкінопад був ще 100 років тому. Оця штука якраз тут намальована. Тобто, так, щоб нашим діткам спростити, з'явилася така от шпаргалка з найнаших, щоб ми знали, Микола Міхновський, Пушкін, Вибухівка, там, наприклад, там, ага, Михайло Білінський, засновник української морської піхоти, який з карпатських бокарашів, уявляєте собі, робить морську піхоту. Тобто з Черемоша, з Карпат, засновує перший гуцульський полк морської піхоти. От такі от штуки.
Чому вам цікаво це?
Бо воно цікаво десь. <laughs> Тут просто, чесно кажучи, знаходиш. Ну і я мушу цим займатися, тому що в мене це круто виходить, мені так здається. От. І ми з моєю дружиною знаходимо все нових і нових суб'єктів, закохуємось в них одночасно. Потім після того довго думаємо, відверто кажучи, потім в ліжку ще раз обдумуємо. Продовжуємо наш український род, народжуючи синів і книжки.
Дякую вам дуже. Дам вам трохи перепочити. Зараз до нашої розмови хочу залучити пані Вікторію. Нагадаю, що вона є студенткою Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка і є організаторкою виставки, яка відкрилася сьогодні в нашій Житомирській вежі. Автором малюнків відомий художник та музикант, лідер гурту «OT VINTA» Юрій Журавель.
Як ви працювали над організацією цієї виставки? Чому вам це цікаво? Хто вам допомагав і які були, можливо, складнощі? А що навпаки, от знаєте, вас так надихало, що ви не могли дочекатися, коли вже відкриєте двері для відвідувачів і будете цими емоціями ділитися?
Чому я почала цю справу? Все почалося з того, що до мене підійшов Ігор Вікторович <laughs> і сказав, що є така ідея, щоб була така виставка. І я подивилась на цю виставку і зрозуміла, що дійсно це цікава ідея, тому що сама я в історії теж не сильно багато знаю, і моє вивчення історії це було лише для того, щоб здавати нормально історію, здавати ЗНО. Я тоді думала, що буду здавати ЗНО. І для цього саме і вчила. А для того, щоб для душі, я не думала, що це буде якось цікаво мені. І коли я зрозуміла, що є такі міроприємства, завдячуючи яким ми можемо вивчати наше минуле, вивчати тих людей, які, дійсно вони були цікавими, просто преподаються вони так, що вони були там відомими, а чому вони були відомими, які вони були, ніхто про це не знає, і кожен собі будує якийсь скучний портрет цих людей. А от подивитися на портрет, який буде цікавий, який там уже, коли ти дивишся на нього, це не звичайний портрет, а такий, який привлікає увагу. І дійсно це мені було цікаво. І вивчати цих людей також, дізнаватися про них щось нове. І, напевно, труднощі так вони не відчувалися, тому що подобається ця справа, сподобалась. І в ітогі ця виставка є, і це круто.
Чи були у вас хвилювання, от як сам автор сприйме цю виставку? Ну, не всі ж виставки, да, от ознаменовані тим, що автор робіт присутній особисто. Були хвилювання, що будуть якісь зауваження, пропозиції або, можливо, якісь такі, знаєте, штуки ви не взяли до уваги? Чи все вдалося?
На мою думку, все вдалося, хоча я до сих пір переживаю, <laughs> але все добре.
Які із цих робіт, які представлені, не будемо розповідати таємниці усі, все ж спонукаємо людей прийти і подивитися. До речі, який графік роботи виставки, як можна це зробити?
До 2 липня, субота і неділя, це з 12 до 18:00. Можна приходити, дивитися і насолоджуватись.
Яка робота із виставлених на виставці вас особисто, можливо, вразила, захопила або викликає певні такі позитивні емоції?
Не знаю, мені вони всі дуже подобаються, всі відрізняються, і я не можу виділити когось конкретного.
Дякую. Юрій Журавель в нашій студії також. Пане Юрію, хочу вас запитати, от ми зараз всі живемо у війні, і от війна все одно фоном в кожному із нас, і в кожній, але тим не менше ми робимо свою справу, кожен на своєму фронті. І от На ваших таких гарних листівках є гасло, що хто історію вивчає, перемогу здобуває. Але ж перемагати це і про те, щоб знати минуле і витісняти те російське в собі і в своїх друзях, в своїй пам'яті і в своїх певних сенсах. І от я хочу вас запитати про проект «Сториця». Озвучено, що це хронологія війни в малюнках. Розкажіть, будь ласка, про нього, тому що я знаю про те, що його зараз зацікавила навіть молодь і шкільна аудиторія цікавиться цим проектом.
Угу.
Як він виник і яка головна його ідея?
Це довго треба буде розказувати, можна довго говорити, да? Дивіться, виходить, що сам проект «Сториця» почався і виникла ідея з перших днів повномасштабного вторгнення, але малював я і до того, звичайно, але з 24 лютого майже кожного дня я в соціальних мережах щось там виставляв яскраве. Зараз я менше над цим працюю, тому що книга навіть не майже, вже готова. Тобто з завтрашнього дня, чи з понеділка почнеться її продаж. От, але у вас уже тут на столі, зараз тут у вас камери немає, тому треба розказувати.
Є камери, я хочу, щоб ви її взяли, розвернули і показали нашим глядачам.
Да? Але да, виходить так, що дуже багато вже є донаторів і патреонів на цю книгу, які просто її не то що чекають, а вже вимагають. От, і нам треба було вже закінчувати сам проект, але малюнки досі продовжуються. Ми ж ще поки що не перемогли. От, відчувається, що вже зовсім, зовсім, зовсім скоро. От, тому в нас виникла ідея зробити не книгу, а такий от футляр. Футляр, який складається з листівок. Завдяки цьому можна, в принципі, виставки малюнків цих робити в будь-якому місці. От ці всі сторінки окремо тут є, і їх можна отак от гортати і дивитися.
Круто.
От тут, наприклад, там Валерій Залужний, перші 100 тисяч.
Хто взявся за те, щоб реалізувати цю ідею? Яке видавництво, чи це командна робота?
Це дуже, дуже відоме видавництво «Діти підземелля». До речі, Короленко як ваш, так і наш виходить. Бачите, чим ми і в Рівному і Житомирі є спільна людина. От, тобто це величезна команда. Я, Юрій Журавель, моя дружина Наталя. От, і наша <laughs> рівненська друкарня, ми от якраз і реалізовуємо цей проєкт. Дивіться, яка ще виходить штука, що я розкажу зараз про плюси. Да? Ми можемо зразу тут з цих листівок повиймати, можливо, такі сторінки, як там «Руський корабль», вибачте, запікаєте, да, потім? От, або ще деякі там штуки. Я Піськова намалював, його портрет складається із пісяк, от він Піськов у мене виходить. То, щоб дітки, можливо, цього не бачили, якщо батьки не хочуть, то можна виняти, наприклад. Тобто в цієї книжки є в цьому плюс. Знову ж таки, ми можемо, наприклад, зібрати аудиторію там 30 чоловік, кожному по листівці роздати, і вони такою естафетою будуть ці листівки роздавати. Знову ж таки, можна зробити виставку зразу в себе в аудиторії, або, наприклад, тут на радіо.
Ну і який плюс, тобто вже виходить, що книжка от готова вже, але нам ще треба їй додати, наприклад, там сторінок там якихось там 10. От, тобто я ще працюю, малюю. От нещодавно був останній малюнок, присвячений пригожинським оцим от подіям, кадировсько-пригожинським, лукашенківсько-путінським.
Так.
От, тобто ще якісь карикатури з'являються, і ця книга люди придбають, ще потім комплект цих листівок можуть собі в колекцію додати.
Так, можливо, футляр уже буде малий, тому що ж ви реагуєте емоційно як імпульс на усі події, які відбуваються, а їх зараз у нас забагато.
І так виходить, що я цього не передбачив трошки, тому виходить, що треба вибирати най-най-найяскравіші події. От, тобто там якісь там не дуже значущі події я вже не малюю. От, виходить так, звичайно, що рука рветься, хочеться намалювати ще отаку от стопку, звичайно, але я себе тримаю.
Це взагалі крута дуже ідея, вперше скажу, це бачу в житті, і коли сторінку книжки можна просто подарувати комусь, а футляр потім використовувати за призначенням, бо українцям завжди треба, да, в господарстві.
Ну і так, можна збирати насіння, наприклад, так дійсно.
<laughs>
Ну і знову ж таки скажу, що вперше слово «сториця» використане в називному відмінку, бо зазвичай наші великі поети кажуть, там, «сторицею тобі, враже, віддам».
Так, так.
Так от це якби вперше, можна сказати, в називному відмінку, тому і тут не точний спеціально переклад англійською мовою, тобто є аналог, звичайно, в англійській мові, але це от сторіси, тобто це такі мальовані сторіси якраз. Виходить, кожного дня я рефлексував на якісь там події. Тобто, звичайно, тут є і страшні якісь там малюнки, є і смішні карикатури. Тобто тут є все. Тобто можна сказати, що і глум, і ненависть, і біль нашого народу якраз от зібрано в цій от сториці.
Чи плануєте ви презентувати або дарувати, або взагалі популяризувати українців і українську історію за кордоном? Тому що ж ми розуміємо, що дуже мало англомовної, да, саме історії України для того, щоб краще нас розуміли, щоб не через війну нас розуміли, а через наші надбання і ту велику спадщину, яку ми, на жаль, до кінця ще не осягнули, не знаємо, часто навіть не хочемо знати, але це варте уваги і варте того, щоб далі рухатися вперед.
У мене таке відчуття, що ви серйозно готувалися до цього інтерв'ю і перед цим переглянули сторицю.
Скажу чесно.
<laughs> Справа в тому, що тут є така штука, тут на кожній листівці є пояснення, що тут намальовано. От, і тому вони є, звичайно, українською і англійською мовою. І справа в тому, що завдяки цим ілюстраціям якраз буде зрозуміло зразу. Ну, і скажу відверто, що патреонів за кордону з нашої діаспори набагато більше, ніж в Україні. Тому що, ну, як би там не було, і проект досить дорогий, тобто і обмежений в нас тираж цієї штуки, і вже зараз ми от з моєю дружиною Наталією кожного дня будемо пакувати як мінімум по 30 штук і відправляти їх за кордон.
Пані Вікторія, чи спонукають такі видання от особисто вас вивчати історію? То ви кажете дійсно правильні речі, їх уже озвучував пан Юрій, що Як правило, підручники з історії України не цікаві, вони нудні, вони, знаєте, там охоплюють дуже багато такої інформації, з якої самої тої суті не видно. Ось як ви вважаєте, школярам, студентам цікаво, навіть якщо вони не навчаються вже і вже працюють в різних сферах, чи спонукатиме таке видання до вивчення і цікавості?
На мою думку, буде дуже спонукати вивчати різні події, які будуть ілюстровані. І мені ця ідея дуже сподобалася. Я кажу, я раніше не думала, що історія може бути цікавою. А завдячуючи таким от ілюстраціям, завдячуючи історіям, дійсно можна пізнавати більше і знати, і це буде цікаво.
Дякую дуже. Наші слухачі не бачать, бачать глядачі, але розкажу, що пан Юрій сидить в дуже такій гарній футболці із Залужним. Це ваша робота, народжені в липні в бою непохитні. Але мені здається, що будь-який місяць народжує героїв, <laughs> особливо в Україні, особливо в такий час. Це ваша робота, і Залужний тут особливий, він ніби з скелі витисаний, да?
Він, так, він звичайно.
Такий брутальний, навіть я б сказала.
Бачите, у нього навіть цей його піксель навіть на його тілі, можна сказати, викарбувався.
Для вас навіть особисто в вашому гардеробі важлива ось ця візуалізація ваших ідей, мрій і побачення.
Ну, звичайно. Бачите, ви зловили так, що виходить, що мало того, що сториця свіженька, її ще немає в продажу, так і ця футболка її ще немає. Я її так популяризую, ходжу тут по Житомиру. От, то скажу так тихенько, так, щоб ніхто не почув. День народження. Фу. А як це? 8 липня Залужному 50. Тобто цей, на це, так.
І він теж наш. Бо він зі Звягеля.
Точно, да.
<laughs>
Дивіться, він ваш, а він нашу Острозьку академію закінчив, ви знаєте, да? А Острозьку...
Нашого люду повсюду.
Так, а на нашу Острозьку академію заснував Костянтин Острозький. Це, можна сказати, я не знаю, з воєначальників і полководців величнішого не було на цій території. От, не дарма, можна сказати, ці краї дуже багато що пов'язує. І народжені в липні в бою непохитні, підходить і скажу, що по секрету, що вже партія футболок пішла до Залужного, щоб він там зробив свої автографи. І теж ця партія піде потім з відомими українськими ведучими на аукціони. Так само, як це було з нашими календарями, з не нашим, з підписами Залужного, вони продаються від 70 тисяч гривень, уявіть собі. Ну, про долари я там не знаю, як там воно в них там продається, тому що там поки що вони нам ніяких таких фотозвітів і звітів там не присилали, але діло йде дуже добре. От, тобто оцей от ваш Залужний дає гарі не тільки в бою, а й в таких промо-акціях і в збиранні коштів для Збройних сил України.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Я просто хочу нагадати всім, хто нас зараз бачить і слухає, що в Житомирській вежі презентують патріотично-просвітницьку виставку графічних портретів видатних українців «Знай наших» авторства Юрія Журавля. Не треба більше нічого говорити. Треба іти дивитися, мати своє враження, свої емоції, читати українське, цікавитися українським і шанувати героїв, які щодня виборюють нашу можливість спілкуватися, робити щось хороше і корисне і рухатися вперед. І я сподіваюся, що після перемоги українці будуть почуватися себе гідно завдяки і вашій, пан Юрію, роботі. Тому що та енергія і енергетика, яку ви зараз плодите по всій Україні, вона важлива, бо вона надає сили і розуміння, хто ми є. Знати наших – це наш такий, я б сказала, український національний обов'язок. Спасибі вам за цю розмову.
Ой, дякую. Мені так додали сил, бо, відверто кажучи, іноді так втомлюєшся і руки опускають. Треба буде час від часу до вас на радіо заходити, щоб ви мене окриляли. <laughs>
Заходьте, ми це вміємо.